Я вам повідомляю про ваше затримання. Організація незаконного переправлення осіб через державний кордон.
Мне не надо было передать.
Це що?
Це що за гроші? Мне их надо было просто передать.
За що?
За что приехал. За бугор. Отвезти на кошелек положить человека.
Вказані грошові кошти упаковуються до сейф-пакету.
Спрячь.
В Одесі поліцейські спільно з СБУ затримали підозрюваного в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правоохоронці задокументували, як фігурант готував втечу з держави чоловіка, тимчасово обмеженого у праві виїзду за кордон. Коштували такі послуги 10 тисяч доларів. Зловмисник отримав їх двома траншами. Після передачі другої частини грошей його було затримано. Слідчі встановили, що фігурант підшукував клієнтів, надавав їм консультації, отримував за свої послуги гроші і потягом відправляв до свого спільника на Західну Україну. Останній, в свою чергу, повинен був забезпечити перехід клієнтів до сусідньої країни поза пунктами пропуску. Підозрюваного слідчі затримали в процесуальному порядку та наразі повідомили йому про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Всі обставини та повне коло осіб, причетних до даного злочину, встановлюються.